А тим часом наші розвідники знищили техніку, особовий склад і фортифікації окупантів на Тендрівській косі. Це окупована частина Херсонщини, північній частині Чорного моря. Відбулося це напередодні, шостого серпня. Спецпризначенці підрозділу активних дій «Артан» та Морського центру ГУР МО України реалізували цю свою операцію. Вночі десантна група спецпризначенців, вона висадилась на Тендрівській косі та знищила ворожу броньовану техніку, зокрема М Т Л Б, комплекс РЕБ противника, а також зруйнувала фортифікації і укріплення росіян. Окрім того, і загарбники зазнали втрат серед особового складу, а наші воєнні розвідники відійшли без втрат.
Понеслась нахуй. Как летит?
По... По хуйне той, передай голосовим, хай є тільки не по пам'ятнику, чи- чисто по зданням, давай.
І це не перший успішний і активний захід спецпризначенців ГУР на Тендрівську косу. Розвідники кажуть, що це лише частина масштабного плану Сил безпеки і оборони України, реалізація якого триває. Тендрівська коса, я нагадаю, це вузький острів завдовжки близько шістдесяти п'яти кілометрів та завширшки до одного і вісім кілометра. Коса розташована у північній частині Чорного моря, неподалік українського Криму.